Це е, друга серія у yebaniwetv. Називається Назарко. Назарко — це наш братюнь. Назарко, покажи людям. Привіт. Назарко, коротше, в нас їбанувся головою в сім років, так по його розказам. У нього був струс мозку, то він зараз трошки. Ну, трохи дав.
Та все, блядь, успокойся.
Трохи дав, та тихо, тихо. Назарка, коротше, була дівка така, така гідна дівка. Кар- Катерина.
Да.
Катерина з- не Іванівна.
Іванівна.
Катерина з Нововолинська. Катя, як ти нас зараз бачиш, знай, Рижий тебе любить. Він це нікому не скаже, але я знаю, що він тебе любить.
Блін.
Катя, ти втратила принца.
Втратила принца, а я Юрко твій принц. Давайте спочатку, давайте спочатку.
О, Катя, Катя, ти знай, ти втратила принца. Рижий, подивись в камеру.
Вже у полі літає соловей, і джмелик не співає більше.
Вальне! Вальне! О, вальне, будь- а вальне! Рижий. Катя, Катя, ти втратила принца.
Та ти заїбав, все, спать.
Катя, як ти нас зараз бачиш. Рижий, дай телефон. Дай телефон.
Перекинь, перекинь на рахунок десять гривень.
А, да, Катя, скинь, скинь, короче, на номер десять гривень. Ми тут в кінці з кінцями ледь зводимо, у нас тут інтернет скінчився, тут Рижий не може про Лос-Анджелес знайти інформацію. Ну, коротше, Катя, як ти нас бачиш, ми тебе, походу, любимо. Добре, все, будем.